Соціальні ролі і їхній вплив на розвиток громади. У Херсоні триває навчання у рамках програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». І відтепер одним із компонентів навчання є гра. Умови гри максимально наближені до реальних. Її перемога команди можлива лише у тому випадку, коли кожен її член сконцентрується на спільних інтересах, а не на індивідуальних. Участь у грі безкоштовна. Деталі цієї гри сьогодні ми дізнаємось в ранковій студії від моїх гостей. А з нами сьогодні представники громадського центру «Нова генерація» Оксана Глєбушкіна та Наталія Дорофєєва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я знаю, що гра дійсно цікава і думаю, що про умови ми поговоримо трошки пізніше, а почати, власне, хотілося б із тієї програми, в рамках якої відбувається це навчання, і презентації вашої організації.
Угу.
Чим вона займається?
Наша організація існує вже майже 25 років, з 93-го року. І з них останні 10 років ми працюємо дуже цілеспрямовано і націлено з громадами. І ми починали з того, що ми відшукували активних людей або ініціативні групи, які хотіли об'єднатися, створити громадську організацію. Ми їм допомагали це зробити і потім підтримували і супроводжували. І, власне, зараз це наші партнери. А так сталося, що певного часу нас просто стали запрошувати в села, сільські голови, збирали актив громади, і ми сідали разом і говорили про те, що можна змінити в селі, не очікуючи там зміни політики, що можна відладнати, що можна зібрати людей, провести якісь, можливо, толоку якусь, або дітей навколо якоїсь ідеї зібрати.
Якщо ці процеси на загальнодержавному рівні почалися буквально декілька років тому, зараз ми говоримо про децентралізацію, то ваша організація там цілеспрямовано цим займається вже 25 років.
Да, так. Ну, ми вселяємо впевненість, що можна самим змінювати реальність в громаді. І реально є історії, коли громада одна відрізняється від іншої саме там, де є згуртованість громади, там, де є сільський голова, який хоче розвивати, або міський голова, який хоче розвивати громаду. І от у таких громадах ми допомагаємо цим процесам рухатися швидше.
Село і міста по області, так? Я правильно розумію, з ким ви працюєте?
Так. Якщо говорити про програму, велику програму «Добре», в якій гра маленька частинка нашої ролі в тому, тому що це велика програма, в якій запущені зараз процеси розробки стратегії тих об'єднаних територіальних громад, які об'єдналися, створилися минулої осені. Єдина Кочубеївська ОТГ, яка ще з 2015 року єдина була перша створена в Херсоні. Зараз там відбуваються процеси розробки стратегій, за якими будуть жити громади, розвиватися найближчі 5 років. Так само з ними працюють польські експерти, які навчають і обирають, люди, власне, самі обирають ті проблеми, топ, да, формують топ проблем, на які вони будуть спрямовувати сили місцевої влади, громади, залучати кошти позабюджетні для вирішення тих проблем. А наша роль в тому процесі – залучити максимально людей, щоб стратегії не були розроблені лише представниками виконкому сільської ради і депутатами.
І були інтереси дотримувалися тільки цієї верстви.
Так, щоб люди розуміли, знали, тому що є випадки, коли готові стратегії як документ Не сприймаються громадою, тому що громада не знала про процес, не брала участь, не розуміла, які проблеми, не вирішувала сама, за якою проблемою вона буде вирішувати.
Ви не просуваєте стратегії, ви вчите згуртувати людей.
Ми не просуваємо, ми залучаємо людей до тих процесів, які зараз відбуваються, тому що активні – це виконком, це депутати, пересічні громадяни, фермери, молодь, да, які є. В них є поточні справи і дуже складно їх переконати, що, власне, ви маєте так само брати участь, тому що є впевненість, ми ж обрали депутатів, нехай вирішують. А потім, ну, власне, починаються конфлікти в громадах, а чому саме ми на це витрачаємо кошти нашого бюджету, а не на ті проблеми, а чому на молодь ми не виділяємо кошти? Ну, тому що голос молоді не чули. Тому наш проєкт називається «Голос громади у місцевому самоврядуванні», тому що наш фокус саме на тому, щоб люди були почуті і люди, власне, самі хотіли брати в тому участь.
Я так розумію, що ось один із пріоритетних напрямків – це використання коштів. Ще які є напрямки?
Є напрямки, власне, участі людей у процесі вироблення і прийняття рішень місцевої політики, будь то прийняття бюджету, чи програми, чи, власне, звітування органами влади перед громадою. З одного боку, ми формуємо таку культуру участі, щоб люди брали участь, приходили на сесію, просто розумілися в тих питаннях, які відбуваються в громадах. Наприклад, там проекти, які інфраструктурні, да, обираються, пишуться, залучаються кошти. З іншого боку, ми працюємо з сільськими головами, з секретарями, щоб існували процедури. Якщо людина захотіла провести громадські слухання чи запропонувати місцеву ініціативу, як вона має це зробити? Має бути прописані процедури в статутах.
Прописана процедура, якої треба дотримуватись.
Вони дуже обширно, дуже загальними фразами і не мають чіткого алгоритму. Ми над такими алгоритмами так само працюємо. Ну і ми працюємо з молоддю, тому що, власне, участь молоді є визначальною, і ми працюємо з молоддю з того боку, що ми запитуємо, а що ви хочете, щоб в вашій громаді було, щоб ви захотіли повернутися після навчання і продовжувати жити, працювати в громаді.
З якими громадами працюєте? Чаплинська, я знаю.
Так, зараз це 5 об'єднаних громад. Кочубеївська, Музиківська, Асканія Нова громада, це Чаплинський район, і доєдналися буквально в квітні цього року ще дві громади, це, власне, Чаплинська ОТГ і Присиваська ОТГ. Це ті громади, які щойно створилися, тому зараз в цих громадах є, знаєте, після наших тренінгів нам <laughs> іноді кажуть, знаєте, люди брали участь, сказали, що в них розвіднілось після ваших тренінгів, тому що не розуміють взагалі, а що дасть децентралізація, а що дуже багато є страху, відчуття, що це є ризик, а чи будуть відстоюватися наші права, бо кожне село жило собі окремо.
Проблем багато.
Зараз це, наприклад, об'єднання з 4, 7, 14 сіл, і кожне село, яке не є центральною громадою, переживає, а чи не закриють нашу школу, а чи будуть враховані наші проблеми інфраструктурні, які є.
Переживаю, що його інтереси не будуть враховувати.
І ми працюємо з людьми і навіть інформуємо просто про ті процеси децентралізації і які відбуваються, які чекають.
Почалося все з Кочубеївської, правильно я розумію? І якщо порівнювати з усіма іншими, на ній можна спостерігати прогрес, так?
Так, вона була перша. Ну, я вам можу сказати, що вони зараз підійшли до того, що вони хочуть приймати бюджет участі, і це дуже класний механізм. Власне, сьогодні в Херсоні ми збираємо представників 5 громад об'єднаних, і тренінг називається, який ми запропонували, запросили на них, це моніторинг місцевих бюджетів і бюджети участі. Це механізм, який дозволяє ініціативи від людей, від мешканців враховувати, приймати ці проекти, голосувати за проекти і виділяти кошти з місцевого бюджету, фіксовану суму кожного року на реалізацію громадських проєктів. Не обов'язково громадських організацій, просто проєктів, з якими люди приходять. І Кочубеївка хоче зараз це розробляти, і це на крок попереду інших, тому що, власне, вони розуміють, що людей треба залучати до, власне, визначення проблем і до вирішення таких проблем.
Ми поговорили про те, з ким ви працюєте, які питання вирішуються. Окрім гри, які ще інструменти? Я зрозуміла, що є тренінги, зустрічі, що у вас ще відбувається?
Так. Ми проводимо консультації. Ми працюємо з громадськими організаціями і з ініціативними групами, які є. Так само зараз дуже багато людей розуміють, що вони хочуть займатися громадською діяльністю, хочуть створювати громадські організації, але не розуміють, як це відбувається, який процес реєстрації, що, власне, для себе треба визначити. Ми за такими запитами виїжджаємо в громади і працюємо з тим активом, який є. Ми працюємо також з молоддю. Ми провели на початку травня молодіжний вікенд громадської активності і показали в Херсоні тих активістів, які працюють. І молодь була, це були учні старших класів, шкіл з 3 об'єднаних громад. І от зараз вже наступного тижня ми проводимо для них в Херсоні майстер-клас з виготовлення соціальних роликів, тому що вони зацікавилися, що через соціальне відео можна показувати і проблеми, власне, так, і шляхи вирішення, і звертати увагу громади на якісь екологічні, наприклад, проблеми, або на проблеми байдужості, да, або неактивності.
Проблеми свої і шляхи вирішення?
Тому зараз ми працюємо, наприклад, із молоддю в такому форматі. Ну і, звичайно, тренінги, які ми проводимо, також навчання, і просто зустрічі. Зараз перед нами такий виклик, нам запропонували в Присиваській ОТГ виїжджати в самі села, тому що немає змоги іноді відірвати людей. Тому от така гра якраз це і є можливість приїхати в громаду, запропонувати пограти і потім поговорити про те, а про що це гра і взагалі що відбувається в селі.
От, власне, зараз ми переходимо до представлення цієї гри, і я попрошу нашого режисера для початку показати відеоролик, а вже потім ми повернемося до обговорення. Дивимося.
ГраСвітГромад – це гра-акселератор. Це перша українська власна настільна кооперативна стратегія, має жанр соціального симулятора, моделює життєві ситуації, наближені дуже близько до реальних. Гра дозволяє приміряти на себе різні соціальні ролі. Гра навчає тому, що успішність особиста залежить дуже часто від успішності громади і навпаки.
Гра дала можливість відчути реальні емоції, зрозуміти, що досягти результату можна лише спільними зусиллями. Завдяки командній грі ми змогли досягти поставленого результату.
ГраСвітГромад дала порозуміння того, що ми всі є членами однієї громади, і те, як вона буде виглядати в майбутньому, залежить від нас.
Гра розвиває критичне стратегічне мислення, посилює комунікаційні навички, бо ви маєте взаємодіяти з іншими і шукати спільні рішення, такі, що вас приведуть, наприклад, до успіху вашої громади, і зрозуміти, що в громаді всі ці речі, вони є взаємопов'язаними.
А ми продовжуємо обговорювати гру «Світ громад. Акселерат». Власне, ми почули, що ця гра моделює якісь цікаві ситуації.
Мгм.
Що це за ситуації, Наталка, розкажете?
Да, это игра предусматривает 10 сценариев разных и 90, там больше 90 жизненных ситуаций. Эти жизненные ситуации могут быть разными, и неизвестно, что тебе выпадет из этой колоды. <laughs> Вот она огромная. Игра предусматривает 8 социальных ролей, таких как пенсионер, переселенец, учитель, предприниматель, чиновник,
Чиновник.
Священник.
священник. Так, ну, кого-то не назвала. Ну, и то есть можно попробовать себя в этой роли. Что вытянешь из этой колоды карт, да, как бы жизненной ситуации, неизвестно. И как распределиться цели, ну, очень, очень сложно предугадать.
Життєві ситуації – це ті моменти, які трапляються у реальному житті, вони переносяться на гру.
Да.
Чому гра є максимально наближеною до реальності? Тому що ми в процесі гри відтворюємо ці процеси і вчимося взаємодіяти один із одним і ставити пріоритети або ж на власних інтересах, або ж на суспільних інтересах.
Да.
Якого корисного ефекту ось таким чином можна досягти?
Ну, игра позволяет увидеть взаимодействие. Понимаете, в игре есть такой баланс. <laughs> Нужно выдерживать этот баланс. Тебе хочется развивать свой бизнес, вкладывать твой шанс, да, энергию твою на какое-то действие, строить свою жизнь личную.
Да.
При этом сценарий, который мы выбираем в начале игры, он ставит определенные задачи перед всей громадой, выставляет определенные критерии, которые должны быть по финалу игры Сделаны, обеспечены. И очень часто то, что должно быть в громаде, оно не есть близкое тебе, и ты должен решать, куда ты эту энергию свою тратишь. Ты что-то делаешь, ты деньгами жертвуешь, либо ты что-то делаешь для достижения уровня счастья, там, здоровья всей громады. Ты обеспечиваешь какие-то коммунальные объекты, которые должны быть, и вот именно с этим коммунальным объектом только громада станет успешной. Ну, условно, все очень условно, сценарии условны, но на самом деле сценарии очень близки. И сценарии, по которым мы играли, сценарии «Счастливые люди», «Счастье, здоровье», инноваторы, самодостаточность, коммунальный рай, есть такой сценарий. Каждый сценарий имеет свое количество раундов, соответственно, по длительности игра может занимать от 2 до 3-4 часов, и от количества людей, которые играют, это тоже зависит. Позитивный эффект в том, что ты понимаешь, ты можешь понять, по какому закону функционирует успешная громада, что нужно для того, чтобы громада была успешной, параллельно с этим, чтобы люди в ней тоже были успешны. И вот, мне кажется, этому учит.
Уміння поєднувати два напрямки – особистий розвиток і суспільний розвиток, які взаємопов'язані, вони переплітаються, і успіх кожної з цих сфер
Тут еще. Да.
Мгм.
залежить одна від одної. Наталочко, ви грали в цю гру. Які ваші враження, про що вона була для вас?
Да. Настоящие эмоции. Первая эмоция, когда вытаскиваешь карточку и понимаешь, что ты учитель в игре, и как бы ты ни хотел этой роли как-то уйти в жизни, <laughs> она тебе выпадает. Но это возможность посмотреть на свои реакции, на возможности, которые дает игра. И очень часто в жизни так получается, что нам дают какие-то возможности, а мы их не реализовываем. И игра тоже показала. И у одних из участников это же была такая ситуация, когда упустили шанс получить прибыль, да, и очень расстроились, и в жизни так бывает. Игра дает, мне лично игра эта дала возможность оценить свои чувства к тем возможностям, которые у меня есть.
Угу. Хто має можливість себе спробувати у цій грі? Кого запрошуєте?
Игра на самом деле универсальна, она очень полезна, и я думаю, что мы сегодня поиграем с представителями наших громад. Это будут <laughs> сотрудники исполкомов, это будут депутаты, это будут активисты. Она полезна тем, кто работает над розбудовою, да, громади.
Мгм.
Це активісти, це працівники, ті, хто відповідає за проекти інфраструктурні в громадах, працівники виконкому, власне. Її можна проводити з бізнесом, ну, з представниками бізнесу. І, до речі, досвід в Україні зараз ця гра активно використовується.
Розширювати кругозір, тому що у представника бізнесу пріоритети в першу чергу на власній вигоді.
Так, але досвід показав, ми просто входимо в мережу тих, хто грає в ту громаду, є такі майстри, група майстрів гри, і там обмінюємося досвідом, і говорили, описували кейс, що грали бізнес, і за одну гру було організовано, зроблено 3 угоди Побудовано там, я не знаю, скільки бізнесу, тому що бізнес розуміє, що більше розуміє про кооперацію, синергію, да, об'єднання ресурсів. І абсолютно інший погляд на те, як можна взаємодіяти, що можна позичити кошти, що можна один об'єкт на декількох. І кількість угод, які були укладені під час гри, тому ну, свідчить про це. Тому я так думаю, що вона може бути цікава і молоді також. Це представники бізнесу, представники влади, це просто люди, які хочуть, навіть просто ті, хто хочуть змістовно провести час, вона може бути цікавою, але вона корисною є для громад 100%.
Оксана, знаєте, мені прийшла така думка, що ось якщо на кожну гру запрошувати одного студента, одного представника бізнесу, одного представника влади, там,
Так.
Мгм.
знову ж таки, безробітнього, це буде їх мотивувати, наштовхувати на
Так.
По-іншому, так.
інші думки і по-іншому, власне, організовувати власне життя. Тому що якщо збирати людей різних соціальних груп, то можна бачити, як же відбувається навчання. Ми бачимо, що у когось виходить краще, нам хочеться таким чином його наслідувати, ми переймаємо інструменти.
Так, тому що одна і та сама роль може бути в різних людей абсолютно по-різному використана і розвинена ця роль.
По-разному, да.
І переселенець в одній людині це може бути, ну, тому що якраз ця роль викликає дуже багато стереотипної реакції, такої, знаєте, ну що може переселенець? А переселенець насправді в грі має стільки бонусів, і досвід показував, що можна і бізнес побудувати, і народити дитину, і працювати, і ще й вкладати в громаду. І це руйнує стереотипні уявлення про ролі наші, про що може жінка, що може фермер, що може пенсіонер, навіть що може вчителька.
Мгм.
На самому початку гри кожен отримує певну роль і отримує характеристику цієї ролі, і він починає вживатися в цю ситуацію.
Так. Так.
Але ми не так вживаємося в ось цю ситуацію, як в той стандартний стереотип, який є в нашій голові.
Так. Так. Як ми сприймаємо?
І потім, як ми це сприймаємо. І потім протягом гри цікаво спостерігати, як же ж ось цей стереотип ламається, змінюється, що ця людина може діяти зовсім по-різному, навіть проявляти зовсім інші емоції.
Так.
Да, да.
І дуже така цікава посада в грі – це мер. І він обирається
<laughs> Так. Так.
Да.
на кожен раунд.
Кожен раунд – це людина, яка, ну, власне, має більше компетенції, ніж інші, і вона визначає, і за цією людиною може бути вирішальне слово, чи ми даємо з бюджету кредит на використання, чи ми приймаємо рішення про те, що ми спільно, колективно будуємо якийсь комунальний об'єкт, там, школу мистецтв чи сміттєпереробний завод. І ця людина, ну, власне, відповідає за той сценарій в цьому раунді, тому тут так само дуже цікаво по різних групах, як ця роль, іноді цю роль просто виборюють, і цілі вибори відбуваються за столом, тому що ми маємо за умовою кожного раунду обрати.
Бізнес чітко йде, давайте ротацію. В нас так само було, давайте кожен побуде мером. А іноді це буває там реально політична гра.
Справжня боротьба.
Тому гра проявляє такі дуже багато цікавих моментів, як ми сприймаємо роль мера, як ми сприймаємо різні ролі в громаді, в суспільстві. І іноді вона такі речі пробуджує, про які ми навіть про себе не знаємо, і про інших, хто з тобою грає. І тому іноді цікаво і для команди провести, тому що гра навіть показує, як ми можемо комунікувати в тій команді, яку ми ніби знаємо, довіряти, домовлятися.
Як ми вміємо домовлятися, довіряти.
І вона може навіть для сталої такої закритої групи так само може бути команду таким, знаєте, утворюючим фактором.
Ну, большой ценностью еще этой игры является то, что здесь нет конкуренции друг с другом, на самом деле.
Ну, це насправді на третій раунд всі розуміють, що немає конкуренції.
Она такая скрытая, да, но это не сразу становится понятно. И вот это самая такая вот изюминка, то, что нужно переиграть игру.
Да.
Вот это нужно, то есть задача не достичь там какого-то результата. Ну, там есть там стратегия, есть определенная цель, которую мы должны достичь. Но вот этот вот момент, что ты должен переиграть игру и сделать все максимально для того, чтобы поднять там те эффективность и то, что нужно по стратегии, вот это вот как бы такая вот важный момент.
Ефективність, привабливість громади.
Наше суспільство сьогодні наскільки готове до ось цих змін, які несе децентралізація?
Цей процес не швидкий, саме тому, що це зміни в голові. Саме тому не може навіть реформа через просто механізм об'єднання змінити це ставлення, що ми самодостатні, ми маємо самі визначати, де ми шукаємо кошти, тому що з держави кожного року менше, все і менше коштів буде надходити на підтримку. І от над цим якраз ми і працюємо, що ми просто змінюємо. Ми говоримо, Радянського Союзу не буде. Повернення, що хтось з Києва вирішує ваше життя, не буде. Лише ті зможуть хтось врятуватися, а хтось розвинутися, тільки ті громади, які зрозуміють, що вони абсолютно 100% відповідають за свій розвиток і своє життя.
Мгм.
І це складно, це тому що це відповідальність. Це відповідальність кожного, не лише селищного голови, не лише депутатів, відповідальність кожного. І ми якраз несемо цю місію, культуру таку, що кожен з нас має взяти на себе відповідальність за те, як розвивається твоя громада. І саме тому важливо брати участь у всіх тих процесах прийняття рішень, які є в громаді, тому що тоді це поділення, знаєте, такої відповідальності в громаді серед всіх, коли всі розуміють, що вони частка громади, вони себе ідентифікують як члена громади, не лише територіальної, але так,
Результат залежний, загальний залежить від результату кожного з нас, від рівня усвідомленості кожного з нас.
кожного, і гра, до речі, так само, це так, так.
І це треба розвивати, над цим треба працювати.
Тому над цим треба працювати, і ми над цим працюємо. Ми розуміємо, що ці зміни так швидко не відбудуться, але ми розуміємо, для чого ми це робимо.
Є ціль, є курс. Я нагадую, що в студії з нами сьогодні були представники громадського центру «Нова генерація» Оксана Глєбушкіна та Наталія Дорофєєва.
Так.
Ваш ранок у хорошій компанії триває. Не змінюйте канал.